Цілий рік лежала пшениця, так ціни високої не дочекався. Досить заважає, тому будемо прибирати її на реалізацію. Уточню, що там по цінах, і буду вивозити. Тут її зовсім небагато, але зберігати її вже немає, мабуть, сенсу. Або мені, як завжди, не пощастить. Отже, навантажили два причіпа пшениці. Будемо звільняти місце. Завтра дізнаватися, що там по цінах. Навантажили, ось так видно зверху. Як гадаєте, скільки тонн зіловський причіп ГКБ 819 може взяти? І ось другий. І нарешті дорожка є. Ось зараз покажу. <clears throat> Ось нарешті можна буде починати віяти сою Мустанг. Ось вона така, знаходиться в дальньому куточку. І оце тільки ми змогли до неї дістатися. <clears throat> Гадаю, там завтра, післязавтра почнемо її також відбирати на посів. І роботи, в принципі, вже вистачає. На сьогодні вже вечір, вже закінчуємо, ховаємо причіпи і їдемо додому. Все, до зустрічі, до завтра. Нарешті у нас припинилися на трошки дощі. Бачимо, калюжі, все мокре. І зараз спробуємо по ґрунтовій дорозі все ж таки відвести, як мені здається, нікому не потрібну пшеницю, адже і бажаючих придбати немає дуже нікого. Та й ціна якби майже ніяка. Щось там трошки більше, можливо, 5 тисяч, а може і 5 тисяч. Ну, тобто, не дочекався я гарної ціни. А можливо, це є гарна, в залежності з чим порівнювати. То вона дужче заважає, чим дає якийсь момент прибутковості. Дощі в нас були протягом тижня і в більшій мірі, і в меншій мірі. А сьогодні це вийшло сонечко, трошечки потепліло. Сьогодні вже набагато краща погода, але це ненадовго. Тому також в очікуванні дощів, здається, там на середу знову, через 2-3 дні. Ну, тобто вона то змінюється кожного разу, але хто знає, що очікувати. То ми потрошку готуємося, все ж таки сподіваємось, що, можливо, наближені календарні дати посіву, погода трошки покращиться, а якщо ні, то будемо чекати далі. В принципі, вологи, сподіваюся, трошки накопили цими дощами. Ну і в нашій технології постараємося її нікуди не випустити. Так, все, я йду працювати.